Дров накололи, зложили, вже вона на новій пошті. Получаю посилки. Синочок допомагає йому. Віктор, Віктор, іди сюди. Покажись, який ти файний хлопець у мене. Добрий животик такий робиться. Так, о, получив ківі від господар Тарас. Получив ківі. Розпаковка буде завтра. Нині нема коли розпаковку. Получив шепи з питомника. Глянь, яка шепи різні замовив. Розпаковка буде, може, сьогодні. Чи ківі сьогодні, чи то, не знаю. О, тут ще отримав креон вже маю. Креон для тої своєї підшлункової. То, то від Руслани, так?
Да.
То від Руслани. Зараз то все то на новій пошті. Одним словом, здоров'я, добра, много літа. Він працює на новій пошті, а я приїжджаю до нього, забираю посилки. Так ми бачимося. Кажуть, де Вітя, що на фотографії щодня нема? Ну, та він робить, ні, сім'я є. Якось має бути. Нині мені пише одна вранку. А що, то, а чого ви такий чистий раз роботу робите? Яка то не всі будуть нерахи, то всі будуть, якісь люди мають бути чисті. Ну, він працює, бачите, теж чистий. І один він працює на, на чорновій роботі, ну, сьогодні трошки на касі. То, то таке. На касі трохи? Трохи підробляєш?
Ну.
Дивися, бо ти всі грубі гроші заробиш, не лишиш хлопцям заробити. Трохи поволі заробляй. І, і, іди сюди, Вася. Кажуть, що він синяком. Покажи, нарешті покажи, що того родимка волосяна. Він, він не синяком, він не б'ється, він нормальний пацан. Все, щастя.